Вітаю на моєму каналі! Мене звати Артем, і від сьогодні ми починаємо курс 3D-моделювання на основі сайту TinkerCAD. Цей курс буде розрахований на початківців, наприклад, школярів або дорослих, хто вперше зіштовхнувся з темою 3D-моделювання, йому треба зробити якусь базову роботу і роздрукувати її на 3D-принтері. Для нашого навчання ми будемо використовувати сайт, який ви бачите зараз на екрані, але сьогоднішній урок буде присвячений тому, що нам треба навчитися реєструватися на цьому сайті і запустити свій перший файл. Навчатися ми будемо на основі цього сайту tinkercad.com. Тут ви можете в самому низу сайта обрати мову, на якій ви будете навчатися. Але тут немає української мови, я вам рекомендую все ж таки навчатися на англійській мові для того, щоб звикати до цієї мови і налаштувань, але все-таки для зручності і простоти я буду викладати, на жаль, на російській мові. Отже, коли ми натискаємо кнопку реєстрації, нас зустрічає незвичне досить меню, тому що ми маємо обрати, хто ми – викладачі, учні класу або хочемо створити свою персональний обліковий запис. Отже, якщо ви дійсно викладач, то вам треба почати створювати обліковий запис викладача. Це вам надає можливість створити окремі облікові записи ваших учнів, контролювати їх роботу, дивитися, що вони зробили, а також це дозволяє, наприклад, налаштувати облікові записи учнів таким чином, що вони не можуть ділитися своїми проектами з іншими, або там ще полегшується робота спільного проєктування і так далі. Це ми подивимось більш детально. Якщо ви учень або батьки, хто може створити свій персональний обліковий запис, то ви маєте натиснути цю кнопку. Деякі учні, у кого налаштований Family Link, не зможуть цього зробити, і Google буде блокувати, ну і сам сайт буде блокувати вам створення такого облікового запису. Тому батьки можуть створити свій обліковий запис на основі Google, наприклад, і додати учня як свою дитину. Все це можна буде зробити або зареєструвавшись зі своєю електронною поштою, адресою електронної пошти, або за допомогою Google і облікового запису Apple. Тобто ви вирішуєте, що зручніше, я використовую саме Google. Якщо ви вже зареєструвалися і можете ввійти, я, наприклад, це зроблю наступним чином. Тобто, знову ж таки, ви можете ввійти як викладач, учень, або запис, бачите, учня, тобто це мається на увазі, що вас батьки вже зареєстрували, або за допомогою свого облікового запису. Я зайду як викладач і, бачите, теж маю можливість використати три варіанти, я обираю саме через Google. Коли ми заходимо, нас зустрічає основне меню нашого сайту, де ми можемо вибрати, наприклад, які класи у нас вже створені, або створити свій новий клас. Якщо вам треба запустити проекти, ви натискаєте зліва проекти, або деякі готові уроки теж можна тут знайти. На цьому сайті ви також зустрінете основне меню, і ви можете перейти, наприклад, до галереї і побачити деякі готові проекти повноцінні, або перейти, наприклад, до проекти. Я більше всього люблю саме оце меню, тому що тут можна знайти цікаві приклади того, що можуть зробити діти, які вже працювали в TinkerCAD або ще ні разу тут не бували. Також тут є багато проєктів, які поєднуються з схемами електричними, і ви також можете подивитися щось цікаве для себе, знайти, а також зробити пошук по сайту. Тобто, коли ви робите якусь роботу, ви можете поділитися з іншими цією роботою, і комусь, можливо, це теж знадобиться. Якщо ви хочете налаштувати свій обліковий запис, ви натискаєте на аватар, профіль, і тут можете додати деяку додаткову інформацію і обрати роль, яку ви виконуєте на цьому сайті. Також в самому низу сайту можна обрати мову, в якій ви будете працювати. Припустимо, що в нас є вже створені класи. Як же ж має зайти у нас деякий учень? Давайте ми представимо, що в нас є вже створений учень. Коли ви його додаєте, то ви маєте додати його ім'я і псевдонім. В принципі, для того, щоб учень зайшов, йому треба буде саме клас коду, який є тут, і його інформація для входу. Я рекомендую створювати інформацію для входу, це, по суті, як і пароль, і логін одночасно, без лишньої інформації. Тобто або англійськими буквами, або лише цифрами. Цифрами це просто ідеально, учні тоді краще запам'ятовують. Також зверніть увагу, що в нас тут є безпечний режим, тобто учні зараз не можуть викладати свої проекти в мережу і на цьому сайті. Це корисно для контролю учнів або якщо ви робите якийсь складний спільний проект. Також, як вчитель, викладач, ви можете бачити, що робить учень, які проекти зараз конкретно цей учень вже зробив, якісь повідомлення від нього, там можуть також бути коментарі, реакції щодо певних елементів проекту, це ми теж розглянемо під час навчання. Але давайте спробуємо зайти за цим класом. Отже, я поки що копіюю цей код і заходжу на сайт для того, щоб його почати вводити. Отже, тут я натискаю вхід і учащийся за кодом класу. Тут вводжу цей код класу. І тепер я можу обрати приєднатися за псевдонімом. Так як я викладач, який створив вже цей псевдонім, то, звісно, я обираю цей варіант. І пароль буде ось такий.
І зараз, як бачите, я зайшов за учнівським аккаунтом і можу робити деякі проекти, які розділяються на три великих блоки. Зараз ми їх і розглянемо. Отже, на сайті TinkerCAD ви можете проєктувати не тільки 3D-проекти, а і певні схеми. Наприклад, ви змоделювали певний корпус для свого приладу і для нього хочете зробити певну схему, спроєктувати її, наприклад, на Arduino. До речі, 3D-проекти дуже пов'язані з цими схемами, і ви можете, наприклад, обирати розмір батарейки і дивитися, чи дійсно воно підійде під цю батарейку, вставляти туди навіть і плати з Arduino і так далі. Тут багато чого є. Отже, коли ви хочете створити свій перший тривимірний проект, ви натискаєте плюсик і кажете, що я хочу створити 3D-проект. Цього достатньо, ваш сайт завантажив основне меню нашого вікна. Що я пропоную зробити на самому початку, наприклад, назвати свій файл. Це буде зручно для того, щоб потім його шукати і мати можливість при друку 3D-принтера одразу вписувати ім'я в цей файл. Тобто, коли ви натиснете потім експорт, наприклад, то одразу буде вписано той файл, який ви розроблюєте. Англійською мовою бажано все це робити, але це вже як забажаєте. Дякую, що ви подивились це відео. Підписуйтесь, залишайте лайки. Для мене це дуже важливо, тому що підтримує мою мотивацію продовжувати цей курс. А ми зустрінемось на наступному уроці. До зустрічі!